Ще 10 хвилин тому Орися разом з трьома своїми дітьми вечеряла на кухні. Поки збиралися до сну, від трапезної не лишилося нічого.
Був гуркіт, тріск, шквали, Всьо почало падати. Я в першу чергу подумала, що то, напевно, землетрус. Але виявилося, що до нас заїхали гості.
Газ тік і дуже різкий запах газу. Заблокувало двері і неможливо було вийти.
Подивіться, бо двері, я розбивав сокирою, ну то чого? Бо двері були заблоковані. Я нині рано розбив двері. Що ви знімаєте там? Ну. Все, тікало, от через то вікно, от всі знають. І міліція заходила через то вікно, і експерти, все через то вікно йшли.
Замість стіни лобове скло та очі переляканого водія. Як він влетів у будинок, постраждалі мешканці й гадки не мають.
Він був в такому стані, як і я. Було страшно нам обом. Ми нічого не могли. Я його розуміла, він розумів мене. Не може, щось чи настрашило його. Ну, щось було, причина якась була. Я не кажу, що він винен, щось сталося.
Сам водій нічого не пояснює і від камер тікає.
Міліції питайте.
Так міліція, ну ви ж за кермом були, а не міліція.
Відомо тільки, що за кермом був мешканець сусіднього села. Цією дорогою їздив сотні разів. Версію перевтоми патрульні відкидають.
Гальмівний шлях був, патрульні виміряли близько 50 метрів, водій гальмував. Також водій пояснив, що перебуває за кермом з 8 ранку, проте півгодини тому він відпочивав. Його раптово понесло ліворуч на зустрічну смугу. Там вже був поворот, і він, як він пояснював, він не впорався з керуванням.
Селяни хапаються за голову. Саме на цьому повороті аварії стаються ледь не щомісяця.
От зверніть увагу на дорогу, бачите, положили верхній шар асфальту, і він отаким гравієм, таким піщаним цим. Ну, просто-напросто моя думка, водій не загальмував і, ну, не встиг зреагувати, і машину понесло просто.
Аварії, аварії і аварії. Попросту. Тут останнім разом Hyundai вискочив на зустрічну, його прийняв Туарег. Зразу два трупи.
Кожну ДТП місцеві допомагають ліквідувати своїми руками, як зрештою й останню з фурою.
Треба техніку. Вже їде техніка, зараз будемо витягувати.
Вони давно вже навіть придумали, як припинити криваві аварії.
Просто-напросто залити платформу, поставити ту машину побиту і включити на неї світло, щоб водії, які їхали, бачили результат, от що може таке. Він зразу думає, ага, побачив машину побиту і зразу починає переторможити. Тому що ми знаємо, другі знають, треті, а то є міжнародна траса, і ніхто не, ну, процентів 5 людей можуть знати, того, що тут опасний поворот.
Тим часом Орися із трьома своїми дітьми тепер буквально залишилася на вулиці. Цей будинок матір-одиначка орендувала, бо свого кута просто немає.
Ну, ремонтувати треба все, за те, що хата не підлягає для життя.
Це треба все з фундаменту, заливати новий фундамент, мурувати стіни, починати життя з нуля. Ну, але дні летять, треба дітей десь зробити дах їм над головою, за те, що діти сьогодні переночували, але вони не мають ні помитися, ні поїсти, ні віддихнути від такого стану.
Поки частина селян витягала фуру, інші сусіди шукали для бідолашної сім'ї дах. Уже за кілька годин матір із дітьми вже пакували речі для переїзду, але на цьому їхні проблеми лише починаються. Де шукати постійне житло, тим більше попереду зима, жінка з трьома малими не знає.